Я хуй его знает, скільки время. Не понимаю по цих часах. Ну, яка квартира. Интересно, що там всередині? Добрий день.
Добрий день.
Можна я подивлюсь вашу квартиру за півпляшки пепсі-коли?
Ну, зараз я попробую. Ебать, а ну додому нахуй.
Це ваш кіт? Ті, блядь, пепсі-колу не пила.
А чого вона з цим?
Пепсі-колу не пила ніколи, чи що?
Соскою? А чого вона соскою?
Бо тому що це для спортсменів.
А, ти спортсмен?
Да.
У мене ще кіт утече.
Це мені можна зайти?
Ну, заходь.
Мені розвиватися.
Нет. Двері закрити, будь ласка.
Йоу, народ, ви сайтом не ошиблись. Ми тута, на Ютубі, проводимо румтури на квартири неізвісних стрімерів. Нахуй. І першими у нас на обзорі твіч стрімери tyyfkiss. Це Саша, власниця квартири, твіч стрімер і просто гарна жінка.
Це Владік, також стрімер, танкіст і просто людина з психічним порушенням.
Що це?
Це твоя обувь, блядь. І одежа, якщо ти забув.
Подожди. А це ж.
Що це давай відкриємо? Ну, це тут ми складаємо капелюхи, такий є білий Adidas, такий є Gap, такий самий, тільки вигорівший, і такий no name, ну охуеть.
Охуеть. А що тут за пелюшки? У вас що, є прицеп?
Ну да. Есть вопросы?
Да.
Покажу.
Швепс. Дикий пес, квартирант і просто обцикун пелюшок. Що, йдемо далі? Осматривать хату?
Не, давай ключі покажемо, як вони тут соединяються у нас. А чому він такий грязний?
Я не знаю.
Боже, який ужас.
<laughs> Вау. А откуда ти взяла такі белки?
Ми украли в Єві. Так, закрий їбало, нахуй.
Так сюди пішли?
Пішліть.
Такий коридор. Длинный провод. Не сильно широкий, ну да ладно. Все, собственно говоря, ванна. Тут ванна, тут душ, тут шторка вот така у нас есть. Тут разні засоби, тут туалет один, тут туалет два. Так называемый трон.
Так, ну, в принципі, тут такого, блядь, нічого цікавого нема. Хто вгадає, на скільки літрів бойлер, получить оцю тряпочку. Ми самі не знаємо на скільки. Пішли далі.
Блять, що я насрав.
Це тут його пойло, їжа?
Да. Тут я ріжу.
Кого?
Не важно. Тут я важу.
Ти важишся кухонними вісами?
Да, вот так вот. Сюда.
Ні, ну це піздець. А що тут за вкусняшки є?
Ну, сахар. <laughs>
А який це хліб?
Хліб такий.
Данський.
Йому вже десь місяць.
А, ого.
Кислі червячки.
А що тут в цій шухлядці?
Всяка поїбота.
Хуйня. У вас є птички?
Немає. <laughs> Це Вадик помив плиту. Ну, точніше, я добивала 100 раз після нього ще.
У нас є ці досточки. Тут ось приправи. Розказуй, які приправи у нас є.
Так, у нас є до риби, соль, до курки, копчена паприка, перець, куркума, до картошки, куряча і до курки ще. Що у нашому... О! Чесночок трем. Засохший. Що у нас є в морозилці? Малинка. Ікра з кабачків. Все, нема більше. Показую отут, що є.
Ну да, блядь. А так, конечно, стрімери і живуть.
А тут
О, це ж сімка! Тут її хавчик. Тут різні штуки. Ось оце вид з окна. Гарно. Літо, конечно, гарно.
все далі.
Пішли далі.
Що ж, тебе стрес? Тут сімейний кровать.
Сімений?
Ой, швепсова кровать.
Я подумав, що у вас дитина, блядь, глядя на количество игрушек.
Це мої часики. О, це хорошо. Коробочка со стіками курить Айкос.
Це чупа-чупс був?
Це чупа-чупс. Такий раритет.
Okay, let's go.
Отак надо дзвонити по ньому. Бананчик.
Може, вже ти мене поснімаєш, блядь, бо що на тебе дохуя екранного времени виділено. Далі що рум-тур проводжу я.
Йоу.
У нас тут є вентилятор. Він охлаждає нас у дуже теплі пори року, коли нам жарко. От у нас є ось, от, дивіться, пачка пелюшок. Ахуй. Скакалка. Саша скакає.
Да ні, ніхто не скакає.
Показуй. Банани, вода для собаки, причудие для.
Манікюра.
Дальше наше компьютерное место можете глянуть, здесь така ебанута квартира, картина. Вот так за ним выгляжу я. Она в два раза меньше, чем я. Вот можете глянуть, а тут есть Twitch-стримеры самі охуєнні у мире. І їхній телеграм-канал. Можете підписуватися на нього і дивитися тут, що буде. Отут дивіться, можемо зайти, глянути на холодильники, в кого який холодильник. Наприклад. Охуеть, охуеть. І ми на це сьогодні будемо робити стрім, тут би міг бути і ваш холодильник. Але його немає, тому що ви хто?
А оце що це у вас за штучка така?
Ви ще не успіли на нас підписатися. Я хуй його знаю. По-моєму, це аудіомікшер. Це мікрофон.
Хули ваша собака кричить?
Це не мій.
Швепс, ти какого хуя кричиш?
Тут є пепельниця, очки, свет, наушники раз, наушники два, монітор раз, два, лампа, камера, мікрофон, калаш.
О.
І там комп'ютер з роутером, но ми його показати не будемо.
А що це у вас за приспособлення таке?
Це я придумав, це ход моїх інженерних мислей. Я сидів, ночі думав, як нам улучшить качество стрімов, і придумав таку технологію.
Угу. Що це у вас за гусь такий сидить? Це він.
Це мій батько. Він живе з нами.
В тебе є батько?
Все.
Єбать. Я не можу захватити його навіть.
Отакий пан. 2 метра з рістом. Кілограмів, блядь, 10 важить може бути.
Що ви курите?
Айкос.
Лайкос?
Да.
А що? А ну покажіть, покажіть, що це за 2000 доларів?
2300 баксів на руці ношу.
Ого.
Я вже поуспішніше стрімер, чим той, що був девочка.
Чого?
Тут у нас есть приспособление для мене, то есть колеса.
Руакутан. Умивачка, тонік, SPF, разні хуєфи. Качаться разні штучки. Я не качаюсь.
О, що це за хвіст сидить тут?
Це сімка. Гуляйся далі. Ось наша. Сніми. А це наш траходром. Тут ночью жесть происходит. Саме настоящее. Дивіться, який великий траходром. О. А? Ебись.
Ну, сюда еле ви швепсом поміщаєтесь.
Не пизди. Сніми Hello Kitty.
Що це за медведь сидить?
Це губка Боб.
Це медведь.
У нас є ще картини. Це, по-моєму, їх малював художник Пікассо на спеціальний заказ від tyyfkiss. 800 баксів оця картина стоїла. А це, подивіться, от Да Вінчі. От Да Вінчі картина, ми її купили за 4 тисячі доларів.
Откуда у вас деньги?
Вкрав. Ососав. <laughs>
Розкажіть, будь ласка, наскільки тяжолі будні стрімера?
Дуже-дуже тяжке. Місіс. <laughs> Ну, в натурі важко. В натурі важко. Я дивлюсь.
Скільки у вас підписників
В мене де?
на твічі?
155.
А скільки середній онлайн?
3. Ні, 4.
Угу. І ви плануєте розвиватися далі?
Ні. <laughs> Ну, конечно, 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 плануємо. О, ми це там. Щось придумаємо.
Угу.
У нас все в секретах. Наші істинні підписчики знають всі наші ідеї на ближайшее время.
Ваш кіт смокче п'ятку.
Та нога чухається, блядь.
У вас блохи?
<laughs> Може, я десь сидів сьогодні на траві, блядь, може, якийсь блох вкусив.
Угу. Може, все вже?
<laughs> Наверно.
Ну ладно, оставляйте мені пепсі і уходьте.
Може, все-таки я з вами останусь на чупа-чупса?
Не. Да. Ладно, ви можете йти вже з пепсі своєю.
Ну і до побачення.
І швепса з собою заберіть нахуй.
Ось і фінал цієї трагічної історії. До речі, незнайомець забрав пепсі-колу разом із собою. Над цим фільмом працювали Влад tyyfkiss і Саша tyyfkiss. Дякуємо всім за перегляд.